У рамках робочої поїздки до Житомирщини прем'єр-міністр України Володимир Гройсман відвідує місцеві підприємства та перевіряє якість роботи служби автомобільних доріг. Зокрема, на іноземному підприємстві «Євроголд Індастріс ел те де» прем'єр-міністру показують цехи, де виготовляють прасувальні дошки, сушарки для білизни та побутові драбини, вісімдесят п'ять відсотків яких згодом експортують у двадцять вісім країн світу. Опісля Володимир Гройсман їде інспектувати якість ремонту дороги регіонального значення, яка з Житомира веде на Попільню та Сквиру. На думку прем'єр-міністра, більшість доріг в Україні нині знаходяться у занедбаному стані, проте над виправленням ситуації вже працюють.
Українські дороги знаходяться хронічно в жахливому стані. Проблеми є і на місцях, в тому числі, коли починають формувати бригади ремонтні. Ви бачили, да? І ногами товчуть цей асфальт, і роблять неякісно, і взагалі. Це величезний виклик для Укравтодора, тому і для місцевої влади в тому числі. Тому зараз потрібно приділяти увагу якості виконання робіт і технологічним підходам. Що стосується фінансування, ми плануємо, у нас є вже п'ятнадцять мільярдів, які ми направляємо на дороги в цьому році, плюс п'ятнадцять мільярдів. Відповідно до закону про державний бюджет, це через репрофайлінг, через кошти Національного банку. Зараз ми працюємо, з Мінфін працює з Національним банком для того, щоб вийти вже на механізм реалізації цієї норми закону. Я можу точно сказати вам, що весь обсяг робіт, який буде зроблений в рамках цих цифр, буде профінансований в дві тисячі сімнадцятому році. Для старту, для закупівель, для проведення тендеру, для всього іншого сьогодні коштів е, достатньо Укравтодора, треба закручувати нормальну роботу.
Наступна зупинка посадовця – Житомирський бронетанковий завод, що входить до складу Укроборонпрому. Особливу увагу прем'єр-міністра привернули цехи, в яких проходить відновлення бронетехніки та новітні розробки фахівців щодо Б М П та Б Т Ерів для Збройних сил. Не залишились без уваги і самі працівники.
Треба брати курс на підвищення заробітної плати. Але треба, щоб підприємство відповідним чином працювало. Які є до мене питання, скажіть? Зрозуміло. Воєнні люди. Да. Хорошо, все, всього самого найкращого, до зустрічі. Щасливо.
Василь Іванович працює на заводі вже більше як сорок шість років. Чоловік зізнається, працюється непогано.
Ну і, та, і тоді непогано було, і зараз непогано. <laughs> Зарплату ніхто не забуває, та, що є по нормам, да і все. Після ремонту іспитуємо машини. Нас запра- заправка, іспитання машини на полігон.
Подібні підприємства, які створюють національний продукт і розвивають українську промисловість, зазначає прем'єр-міністр. Володимир Гройсман каже, зокрема, саме завдяки чітко розробленому плану, Житомирський бронетанковий завод вже цьогоріч збільшить обсяги виробництва у два з половиною рази.
От такими підприємствами і руками е, працівників створюється національний продукт. В цьому сімнадцятому році, завдяки тому, що ми зробили чіткий пріоритет на імпортне заміщення і на е, розвиток української промисловості, отримає замовлення в два з половиною рази більше, ніж це було в минулому році. Це означає, що вісімсот людей, які працюють, будуть мати роботу, нормальну зарплату і будуть мати абсолютну стабільність і прогнозованість свого, свого життя. Потенціал сьогодні і в промисловому виробництві Житомирщини є дуже і дуже е, великим. Ми маємо за перших декілька місяців цього року зростання всіх показників, в тому числі і по промисловому виробництву е, Житомирської області. Я сьогодні зустрічався в тому числі і з бізнесом житомирським, якраз з тими компаніями, які готові в цьому році достатньо до серйозних інвестицій. Ми проговорили процес нашої взаємодії. Приємно відзначити те, що місцева влада надає нормальну підтримку бізнесу, бізнес розвивається і хоче інвестувати. Моє завдання – максимальна додана вартість продукції має створюватись в Україні.
На цьому робоча поїздка прем'єр-міністра до Житомира не завершилась, позаяк заплановано іще кілька зустрічей та прогулянка центром міста.